Що, знаєте Гордона? Та знаєте, на жаль. І по-любому дивились якісь інтерв'ю, прогнози, може, їли його солодке, чи носите його мерч. Ха-ха-ха. Ну, принаймні, ви точно бачили його в стрічці новин. Але, знаєте, проблема навіть не в тому, що подобається він нам чи ні, а в тому, що саме він робить з увагою мільйонів людей. І в цьому відео я вам покажу, як працює медійна модель, що він починав, де виникають найбільш етичні питання і чому скандал йому може бути навіть вигідним. Без пліток, тільки логіка, архівні фрагменти і чіткі факти, після яких ви інакше подивитесь на те, що, можливо, слухали роками. Готові перевірити себе? Тим не менше, мене звати Орест Мурій, і якщо ви так само, як я, любите цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців, то підписуйтесь на цей канал і ставте нагадування, бо відео тут вже виходить мінімум тричі на тиждень. А тепер беріть собі Гордон в шоколаді, <laughs> ні, краще візьміть нормальний шоколад і погнали! Так от, Дмитро Гордон народився в шістдесят сьомому році в Києві. Він закінчив школу екстерном в п'ятнадцять і вісімдесят третьому вступив до Київського інженерно-будівельного інституту на факультет промислового та цивільного будівництва. Після третього курсу пішов до армії, служив два роки в ракетних військах під Ленінградом. Молодший сержант, командир відділення. І ще студентом він почав працювати в журналістиці. Спочатку спортивний кореспондент, брав інтерв'ю в гравців «Динамо» всередині вісімдесятих. А з другого курсу публікувався в українських газетах. Після інституту отримав розподіл у редакцію «Вечірнього Києва». І редакція домоглася цього перед редактором. А працював там до дев'яносто другого, а потім вже «Київські відомості», далі «Всеукраїнські відомості». Після армії активно збирав контакти, інтерв'ював зірок радянської естради і працював в Київ-концерті, який привозив московських артистів. І до середини дев'яностих в нього вже були міцні зв'язки в пострадянському шоу-бізнесі. І саме доступ до відомих людей став основою його кар'єри. Сімейне життя Гордона – окрема історія успіху та стабільності в хаосі медіа. З дві тисячі тринадцятого він одружений з Олесею Бацман, журналісткою, яка не тільки є партнерка, але й співведуча багатьох проєктів. Вони разом ведуть стріми на YOUTUBE, обговорюють політику, війну, і в двадцять п'ятому їхній дует набирає мільйони переглядів. У Гордона семеро дітей від трьох шлюбів. Старші сини вже дорослі, е, оцей от Ростислав навіть працює вже в їхньому сімейному бізнесі. А молодші часто з'являються в його соцмережах, але без зайвого хайпу. Гордон каже, що сім'я – це його фортеця, особливо під час війни. А також він багатогранний творець, автор п'ятдесяти п'яти книг, серед яких біографічні збірки інтерв'ю, мемуари та есе про відомих людей. Наприклад, серія «Герої нашого часу» охоплює розмови з політиками, артистами та бізнесменами. І у двадцять п'ятому вийшла нова про антивоєнних росіян. Плюс Гордон пише пісні, близько ста текстів, з яких вісім стали кліпами. Його хіти виконували Могилевська, Малінін і Віталій Білоножко. Теми від кохання до патріотизму. Уявіть, що ще ваші батьки навіть танцювали під пісні Гордона. Коротше, Гордон повсюди. Повний Гордон.
Але повернемося до дев'яносто шостого. Вийшов тоді перший випуск програми «В гостях Дмитра Гордона». І кажуть, що іноді він навіть платив гостям за інтерв'ю, а готові матеріали віддавав телеканалам безкоштовно. І його інтерв'ю часто критикували і критикують за м'якість і поблажливість до співрозмовників. І ми повернемося до цього трошечки згодом. А тепер зосередимось на його журналістській діяльності, особливо на газеті «Бульвар». Це дійсно цікавий шматок його кар'єри – від амбітного старту до купи скандалів, які ще й досі обговорюються. Отже, в дев'яносто п'ятому році Гордон заснував тижневик «Бульвар» і одразу став його головним редактором. Це був проект, який швидко набрав обертів. Уявіть, на піку дві тисячі другому — дві тисячі третьому наклад сягав п'ятсот сімдесят тисяч примірників. Газета розповсюджувалась не тільки в Україні, а ще й в Росії, США, Ізраїлі, Іспанії, Італії та Німеччині. Із дев'яносто дев'ятого по чотирнадцятий редакційну раду очолював Віталій Кротич, а до неї входила імена на кшталт Леоніда Кравчука, Бориса Нємцова, Андрія Шевченка, Софії Ротару та Сергія Бубки. І «Бульвар» навіть організовував концерти в Палаці Україна, ну, з росіянами. Останній великий був ще в дві тисячі десятому. Але з популярністю прийшли і проблеми, які тягнуться за брендом ще й досі. Один з перших серйозних скандалів стався в квітні дві тисячі п'ятого. Державна виконавча служба арештувала майно в офісі газети, а банк заблокував рахунки. Причина – рішення суду про компенсацію «Експрес-газеті» за незаконне використання матеріалів, плюс ще й один позов на близько п'ятсот тисяч гривень. Гордон тоді публічно казав, що це спроба рейдерства і дякував «Експрес-газеті» за рекламу. А в результаті газета змінила назву на «Бульвар Гордона», щоб уникнути подальших проблем з авторськими правами. І ця історія стала класикою в українській медіадрамі про те, як бізнес і журналістика почали переплітатися з судами. Але справжні претензії до «Бульвару» йшли не тільки через суди, а через контент. Поруч з новинами шоу-бізу там була купа сумнівної реклами. І якщо ви не чули, то зараз я вам розповім про цю епопею з золотою пірамідкою Юшенсе. Все почалося в двотисячних, коли Гордон керував газетою «Бульвар». Тоді на шпальтах з'явилася реклама золотої піраміди Юшенсе. Це такий медичний прилад, зроблений в формі піраміди з нібито золота і позолоти, який обіцяв чудодійне зцілення від усього. Від хвороб до покращення енергії. І ідея базувалася на старій псевдонауковій теорії Pyramid Power. Мовляв, форма піраміди концентрує космічну енергію, зберігає їжу, загострює лезо чи навіть лікує. Коротше, Гордон не просто розміщував рекламу, він її активно просував, стверджуючи, що це реально працює. І в інтерв'ю він розповідав, як пірамідка врятувала життя його друга, і що з неї є ліцензія МОЗ, патенти та клінічні випробування. Але от поворот. У дві тисячі дев'ятнадцятому, коли Гордона запитали про це в інтерв'ю для Радіо Свобода, він не відхрестився, до речі. Навпаки, сказав, що рекламував безкоштовно, бо щиро вірить в ефективність, нібито це енергетичний прилад, який допомагає. Він навіть відповів критикам щось на кшталт «Поцілуйте мене в дупу» в ефірі каналу «Наш» в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого, коли його притиснули. Тоді е, Уляна Супрун, екс-міністерка охорони здоров'я, офіційно спростувала, що МОЗ е, давав якісь там дозвола, тому що ліцензій ніяких не було. І всі обіцянки про чудодійне зцілення – це чисте шахрайство. Епопея не закінчилася на тому. У дві тисячі двадцять другому Гордон знову коментував це інтерв'ю для главкома і наголосив, що досі вірить в цей прилад і що не отримав за рекламу гроші. Все на ентузіазмі. Звісно, ми віримо. І, до речі, з джерел видно, що шилентин, це ще один препарат, який рекламував Гордон, визнали просто дієтичною добавкою без реальних лікувальних ефектів. І антимонопольний комітет навіть мав до цього претензії. Газета також розміщувала оголошення про цілителів, народну медицину, ясновидців типу Анатолія Кашпіровського чи Алана Чумака. Гордон, до речі, заперечив, що організовував їхні прийоми і казав, що це просто реклама, але через роки це все одно асоціюється з ним. Уявіть, як це виглядає зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, коли люди все більше скептичні до цього, але кого я обманюю? Ну ви бачили, е- <laughs> кого зараз дивляться люди, ну, з попередніх моїх відосів і кому вірять. Але тим не менше, відео не обдуриш. Наприклад, є відео, де він, Гордон, зі сцени оголошує Кашпіровського, поки той йде по залу і кидає людей на землю, тільки доторкнувшись до нього. Ну, коротше, золота класика крінжі.
Анатолий Михайлович будет идти по проходам Киевского дворца спорта. Сейчас не исключено, что некоторые люди, кого он сочтет нужным бросить на пол, он это сделает, особенно это касается сердечников, людей больных.
Дивіться, я так не вмію, але вмію робити закриті спеціальні відео. Їх вже дев'ятнадцять на каналі. І кожного місяця виходить нове. Щоб подивитися, достатньо стати спонсором на Patreon, на Монобазі чи на самому Ютубі. Ціна десять гривень на місяць, ну а задоволення на мільйон. Ну а за підписку на Монобазі ви ще й отримаєте ось такий прекрасний скін для картки. Ну, всі посилання будуть в описі, а ми повертаємося до пірамід. Ой, до Гордона. Так от, ще один токсичний епізод. З дві тисячі четвертого е, в Карелії. Там двох жінок засудили за шахрайство, і в них знайшли посвідчення позаштатних кореспонденток бульвару газети Гордона. В тій самій розмові дев'ятнадцятого Гордон вже відмовився коментувати, чи працювали вони на газету чи ні, сказавши, що це їхні інтимні подробиці і треба писати їхню згоду. Він не підтвердив і не спростував, і це долило масло в вогонь звинувачень у зв'язках з аферистами. Деякі старі статті навіть називають Гордона главарем мафії гадалок, посилаючись на конфлікти з колишніми колегами, які розповідали про стадо аферистів навколо газети. У дві тисячі дев'ятнадцятому Гордон залишив посаду головного редактора, передавши видавництво товариству Мегапрес Груп. Сайт газети не оновлюється з початку двадцятого, і паперова версія, схоже, зовсім згорнулася. Але історія бульвару не зникла, вона стала частиною досьє Гордона, яке спливає щоразу, коли він сам опиняється під прицілом. А тепер зануримося в його політичну діяльність. Це дійсно захоплюючий аспект. Від локальних виборів до національних кампаній. Отже, все почалося в дві тисячі чотирнадцятому. двадцять п'ятого травня Гордон переміг на виборах до Київської міської ради як самовисуванець по тридцять восьмому.
Округу. Це було вже після Майдану, коли багато публічних осіб йшли в політику, і він з його медійним бекграундом легко здобув підтримку. У дві тисячі п'ятнадцятому його переобрали по тому ж округу, спочатку як позафракційного, але згодом він приєднався до фракції «Солідарність» від Петра Порошенка. У стенограмах пленарних засідань, наприклад, від двадцять четвертого вересня п'ятнадцятого, його все ще позначають як позафракційного, але офіційно він же був в фракції. Один з яскравих моментів – його позиція щодо перейменувань. Значить, сьомого липня шістнадцятого року Київрада ухвалила рішення про перейменування Московського проспекту на проспект Степана Бандери. І вже наступного дня, восьмого липня, Гордон публічно засудив це, назвавши Бандеру нацистським прихвостнем. Але політична кар'єра в Раді в нього тривала недовго. десятого листопада шістнадцятого на пленарному засіданні Гордон заявив про складання депутатських повноважень. Він пояснив це неконструктивною поведінкою деяких депутатів і фракцій, типу хаос і відсутність реальних справ. І у повідомленнях Київради цитували його слова, а в новинах того дня додавали, що він подякував меру Кличку і побажав успіху. І після цього місце перейшло наступному кандидату за рішенням територіальної виборчої комісії. Цікаво, що Гордон не пішов з політики повністю. Це був радше такий тактичний відступ. тридцять першого травня дев'ятнадцятого він очолив передвиборчий штаб партії «Сила і честь» Ігора Смешка на парламентських виборах. Це оголосили на прес-конференції, і Смешко сам підтвердив, що Гордон не балотуватиметься до Верховної Ради особисто. І, до речі, це був період, коли Гордон активно просував ідеї сильної армії та патріотизму, що пасувало до бренду тої партії. Але в двадцятому, двадцять п'ятого вересня Смешко публічно заявив, що Гордона не було і не буде в списках на вибори до Київради. Тепер до свіжішого. Після двадцятого Гордон не балотувався, але залишився впливовим коментатором. двадцять другому, з початком повномасштабного вторгнення, він став нібито жорстким критиком Росії. Його інтерв'ю з ключовими фігурами, як військові чи політики, набирають мільйони переглядів. І у двадцять четвертому Москва заочно засудила його до восьми років за фейки про російську армію. А в червні двадцять п'ятого ес бе у розкрила, що Росія планувала два замахи на нього. Ну а в лютому двадцять п'ятого він виграв справу проти Росії в Європейському суді щодо переслідувань. В його соцмережах дуже багато постів про поточну політику. В грудні двадцять п'ятого вони пишуть про підготовку до виборів в Україні. Рада створює робочу групу, Це Ве Ка говорить про чесні вибори під час війни, навіть про те, скільки це коштуватиме, типу мільярд гривень. А є пости про Смешка, де той коментує демократію та історичні уроки, як з Гітлером. І от, е, насправді, подивившись на те, що пише Гордон в себе в соцмережах, складається враження, що він під егідою патріотизму просуває риторику, яка часто шкодить державі. Мабуть, тому що просто любить гроші і бути в центрі уваги, і, мабуть, в нього є якісь там, знаєте, кажуть, покровителі, хто е, задає повісточку, що він би мав озвучити. Ну, якби доказів цього немає, можливо, ми, ви маєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я типу чув, що він працює на Ахметова, але я не політичний експерт, і я в цьому не сильно розбираюся.
Можу озвучити те, що я знайшов там в мережі, окей? Якщо можете підтвердити, то підтвердіть, чи навпаки спростувати. Його медійну діяльність як інтерв'юера, його медійна діяльність обертається навколо гучних розмов, які часто переходять у скандали. І це період, коли його підхід до гостей викликав справжні бурі в українському суспільстві, від перевірок регуляторів до етичних дебатів. Один з перших таких серйозних скандалів стався в дві тисячі дев'ятнадцятому. сімнадцятого жовтня Національна рада з питань телебачення і радіомовлення призначила позапланову перевірку телеканалу «Наш» і «Максі ТВ» через інтерв'ю з Миколою Азаровим, колишнім прем'єром, який втік до Росії. Інтерв'ю вийшло п'ятого жовтня в прямому ефірі, і вони використали круту технологію, типу доповнену реальність з трекінгом, щоб віртуально посадити Азарова в студію. І це виглядало ефектно, але викликало обурення. Вже дев'ятого січня двадцятого року Нацрада вліпила каналу дві санкції – попередження і штраф у сто п'ять тисяч гривень, типу двадцять п'ять відсотків від ліцензійного збору. Причина – поширення тез, які вважали розпалюванням ворожнечі, закликами до повалення конституційного ладу, необ'єктивну інформацію та елементами російської пропаганди. Ну, хто такий Азаров, думаю, всі знають. Прем'єр часів Януковича. Можливо, ви чули Азірівку, його власну вигадану українську мову, вірніше, знущання над українською мовою. Зокрема, тоді за це інтерв'ю критикували за популяризацію органів держави-агресора та виправдання окупації. А Гордон казав, що це спосіб показати ворога зсередини. Ну, але ну, це не врятувало від наслідків. Потім в травні двадцятого вибухнула ще більша хвиля. одинадцятого травня на його каналі виходить майже трьохгодинне інтерв'ю з Наталією Поклонською, екс-прокуроркою Криму, яка стала символом окупації. тринадцятого травня прокурор з Автономної Республіки Крим Кирило Копійка заявив, що інформацію з цього інтерв'ю долучать до кримінального провадження проти неї, щоб оцінити як докази. Гордон сам коментував, що це інтерв'ю розкриває анатомію зради, тобто показує, як люди переходять на бік ворога. А слідом, теж вже в травні, вийшло інтерв'ю з Гіркіним, той, що Стрілков, одним з ключових фігур початку війни на Донбасі. І дев'ятнадцятого травня ес бе у офіційно відреагувало, підтвердило, що це інтерв'ю ініціатива Гордона, а не спецоперація, як він типу натякав. Мовляв, співдружності з українськими спецслужбами. Але вони додали, що матеріали аналізують як потенційні докази захоплення території Росією, так і початку війни на Сході. Після таких подій були, ну, немалі наслідки. Протести під офісом Гордона, там яйця летіли, портрети малювали червоним. Один активіст навіть в поліцію потрапив. Політики з Європейської солідарності навіть вимагали відкрити проти нього справу за пропаганду тероризму. Багато хто вважає, що він просто гнався за переглядами, ігноруючи мораль.
Ну, це ж не просто інтерв'ю, це бомба, яка посварила його з купою народу. І ці інтерв'ю стали піком критики. двадцять другого травня комісія журналістської етики оприлюднила заяву, де негативно оцінила форму і зміст розмов з Поклонською та Гіркіним. Звинувачували в недотриманні етичних норм і професійних стандартів. Мовляв, м'який тон не дозволив переконливо розкрити погляди гостей, а навпаки, дав їм платформу без жорсткого викриття. Комісія також застерігала від використання медійників спецслужбами в своїх цілях і закликала не погрожувати Гордону. Бо після цих інтерв'ю на нього посипалися погрози від обурених, і це все підкреслювало вічний конфлікт. Чи варто давати голос ворогам, щоб показати їхню суть? Чи це просто піар для них і для цього інтерв'юера? А тепер до свіжого, що я знайшов. Бо з дві тисячі двадцятого скандали трохи вщухли, але Гордон еволюціонує. Його канал «В гостях Гордона» на Ютубі досі б'є рекорди, мільйони переглядів. І в двадцять п'ятому він фокусується на інтерв'ю з антипутінськими росіянами та аналітиками. Наприклад, двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого вийшло інтерв'ю з Марком Фейгіним, російським юристом і блогером, де вони там обговорювали, чому Кремль бреше про перемоги, що лякає Путіна і як він тролить Зеленського. Ну, Путін. Це типовий Гордон, глибокі розмови про війну, але без жорстких конфронтацій. І ще двадцять другого грудня інтерв'ю з Рустамом Солнцем, шоуменом з Дом два, який тепер в США, як він там розповідав про скасування Доліної, фашистів, про Нагієва, мертвого Путіна і всяку таку прутню. А двадцять шостого грудня стрім з Олесею Бацман та Олександром Демченком про безумство Путіна, розстріл Козака та нескінченну війну. Цікаво, що в листопаді двадцять п'ятого інтерв'ю з Дашою Щасливою Гордон говорив, як Лукашенко назвав Путіна злочинцем і дав свідчення проти нього. Ну, коротше, просто казки на кожен день. Ну, ви бачили ці обкладинки його цих, <laughs> обкладинки його відосів. Обкладинки та клікбейти – це, ну, це чистої води медійний цирк, який в двадцять п'ятому все ще тримає в напрузі. Хлопець, який починав з паперової газети в дев'яностих, де обкладинки були, знаєте, як бомби з плітками та голими фото, тепер на Ютубі розганяє мільйони переглядів з заголовками типу «Шок! Путін вже мертвий, але...» Це не просто маркетинг, це мистецтво хайпу, яке іноді ну, просто переходить межі дозволеного і скандали. Спочатку про обкладинки газети «Бульвар Гордона», бо це ж легенда жовтої преси в Україні. Обкладинки там були чистими провокаціями, мистецтво, знаєте, мистецтво провокацій. Скандали, зірки шоу-бізнесу, компрометуючі пози, гучні заголовки на кшталт «Сенсація, зірка в бані з голими журналістками». І скандал дев'яносто сьомого з композитором Миколою Мозговим. Журналістки Лада Лузина та Олена Крутогрудова взяли в нього розмову в сауні, ну, інтерв'ю, де він критикував купу артистів. А обкладинка вийшла з фото Мозговий в трусах між двома голими дівчатами, оголеними. І він скаржиться, що фото було підставним, а Гордон просто роздув хайп для продажів. Ну, ця газета взагалі спеціалізувалася на світській хроніці. Рецепти, мода, але з таким, знаєте, з A little bit of spice. Скандали, секс і смерть. Ну, те, що найкраще продається. Від фото голих знаменитостей до звинувачень в рейдерстві в дві тисячі п'ятому. І от сайт медіа досі має розділ «Скандали», де архіви п'ятнадцятого року, типу «Сообщение о смерти Шварценеггера вызвало скандал в США». Ну, знаєте, класичний жорсткий клікбейт, щоб, ну, зачепити людей. А тепер про клікбейти на Ютубі. Це взагалі пік для Гордона в двадцять п'ятому. Його канали Дмитро Гордон і в гостях Гордона – це фабрика сенсацій з заголовками, які кричать «Шок, сенсація, ви не повірите». Приклади от просто свіженькі. Тільки що Ц Р У і Буданов назвали дату нового вторження Путіна, госпіталізація Лукашенка або Гордон «Мира не будет, будет война, бесконечная, шокирующие подробности». Коротше, це чистісінький клікбейт. Обіцяє ексклюзив, але відео часто просто аналізи чи інсайди без доказів. В інтерв'ю, наприклад, Аліні Доротюк в двадцять п'ятому Дмитро сказав, що клікбейтні заголовки, які не відповідають дійсності, це норма Ютубу, бо інакше ніхто не клікне. В двадцять четвертому він розкрив секрет Т С Н, що трешові заголовки придумує не він, а команда, щоб привернути увагу, бо алгоритм Ютуб таке любить. Але це дуже небезпечно. Критики кажуть, що такі титли дезінформують, особливо про війну, бо вони ж обіцяють кінець війни завтра, а там просто сидять два старпери і говорять непонятно про що дві години. І у двадцять п'ятому YouTube навіть посилив правила проти грубого клікбейту. Ну, але Гордон тримається, бо перегляди летять. Загалом Гордон майстер приваблювати увагу. Чи то обкладинки з голими зірками дев'яностих, чи то заголовок, що Путін помер в дві тисячі двадцять п'ятому. Ну, сподіваємося, збудеться, а вже не збудеться. <laughs> Що ж ти напиздів, Діма, знов? І про війну він казав, да? Коротше, суть одна. Е, хайп понад усе. От він часто потрапляє в пастки через свої слова, і суспільство їх не забуває. Тобто він завжди намагається бути в центрі уваги, але іноді його формулювання обертаються проти нього, викликаючи хвилі критики чи навіть офіційні спростування. От останній, один з ключових моментів – його прогнози про кінець гарячої фази війни. Він неодноразово називав конкретні дати, посилаючись на інформацію від неназваних джерел. І наприкінці грудня двадцять четвертого публічно стверджував, що тридцятого грудня відбудеться історична зустріч, яка завершить цю фазу. Типу, все, кінець активним боям. Але ось нам реальність, вже двадцять шостий рік, і щось нічого не видно. Коротше, ніякої історичної зустрічі не сталося, і Гордон сам пізніше в інтерв'ю говорив про кінець війни, але без конкретики. Ну, а в грудні вже називав такі прогнози булшит і радив нікому не довіряти. Ну, як він намагається вийти сухим води, визнаючи, що попередні інсайди не спрацювали, я не знаю. У двадцять четвертому він ж також був оптимістом, казав, що війна закінчиться того ж року і навіть озвучив суперкороткі терміни для деокупації Криму, типу місяці навіть, а не роки. Але на тлі продовження активних боїв, ну, це все виглядає як, ну, я навіть не знаю, як він це робить. Ну, чисто Просто, щоб росли перегляди. Ну, бо, я думаю, багато хто хоче подивитися якийсь там інсайт, який розкаже, що війна закінчиться. На початку двадцять п'ятого він прогнозував мирну угоду між Росією і Україною ще до весни, посилаючись знову ж таки на свої джерела. Але знову ми в грудні, і замість миру переговори Зеленського з Трампом про можливий е, мир. І все ще йдуть атаки, і незрозуміло, куди це все йде. Не знаю, мені здається, що це надійне джерело, про яке говорить Гордон, це оці, е, як його, <laughs> що передбачають, як я це, Курілова. <laughs> Ну ці всі екстрасенси, вони сидять і там, він, якщо він ще за це платить, то це взагалі пізд... Ну, це єдине надійне джерело, яке я можу, ну, пояснити, яке є в Гордона. Якщо так ахуєнно збуваються всі його передбачення. Ну і ці заяви про смерть, неминучу смерть Путіна, це вже окремий жанр. Він підігрівав це в ефірах, запрошував гостей, коментував сам з конкретними датами і конкретними доказами. Коротше, ну, в ефірі де, дехто фіксував, що е, звучало ніби вже Путін мертвий, і це така сенсація, але, як бачимо, ну, може це якийсь двійник виступає, але ну, ну, немає офіційно підтвердження, що цей під здох. Скільки би раз Гордон про це не, не сказав. В публічних ефірах і заявах Гордон неодноразово говорив про вибори, так, ніби все вже вирішено десь в високих кабінетах, і завжди підкріплював це посилання на свої джерела. Взяти, наприклад, вісімнадцятого квітня вісімнадцятого він написав, що на найвищому рівні ухвалили рішення про позачергові парламентські вибори в середині вересня, плюс прогнозував відставку прем'єра та інші кадрові перестановки. А через кілька днів повторив це вже в ефірі, додавши умови, що, мовляв, вибори можуть вже й не відбутися, якщо США проти, і сказав про термінові виклики до посольства та гроші на партії після його заяви. Але, ну, як ви могли здогадатися, ніяких дострокових виборів не було, а двадцять другого червня Гордон пішов ще далі. Озвучив двадцять восьме червня, коли Порошенко може оголосити про вибори, пов'язавши це з коаліцією та іншими голосуваннями. Коротше, по це теж, якби, що би Гордон не сказав, це не збувається. Можна так насправді орієнтуватися. Да? Оце от непогане, е, непоганий орієнтир. А в серпні двадцять п'ятого він ще й відзначився заявою до жителів Донецька. Типу, у вас немає води, не скаржтеся, пийте мочу зранку до вечора свою, а закінчиться своя, пийте чужу. Жорстко, то нахіра було з країною таке робити. Хотіли до Путіна, то їдьте до Росії. Ну, це його слова. І це розлетілося як вірус. Для одних це жорсткий тролінг окупантів, але багато хто в цьому побачив, ну, зневагу до людей під окупацією. Там не всі хотіли до Путіна. Я навіть впевнений, що багато хто не хотів до Путіна.
А так от узагальнювати, ну це прям дуже кончено. А ще був скандал на Хрещатику у двадцять третьому. Це класика Гордона в ролі героя дня. Активісти поставили виставку з фото російських пропагандистів прямо на головній вулиці Києва. І серед них був портрет самого Гордона в повен зріст. Він з'являється з охороною, бачить це, влаштовує розборки з хлопцями в камуфляжі, ймовірно, активістами чи волонтерами. Він не стримався і почав ображати одного, що в нього типу немає зубів, і назвав цю всю виставу ФСБшною фігньою і всяке таке інше. А потім просто зірвав свій портрет і викинув машину і поїхав. Через це навіть суд зобов'язав розслідувати його лайку, бо образи були дуже жорстокими і принизливими. Цікаво, що це не перший раз, коли він чіпляється до військових. Ну, мабуть, вважає, що має право е, на такі виступи і такі заяви. Ще один свіжий конфлікт з Олександром Поворознюком, президентом футбольного клубу «Інгулець». двадцять третьому Гордон опублікував відеоінтерв'ю фермера, який звинуватив Поворознюка в тому, що той тричі стріляв в людину. Поворознюк цьому відповів, що Гордон – агент Еф Ес Бе і погрожував доказами про зґвалтування. Навіть звернувся до Ахметова, нібито спонсора Гордона. А, от звідки я це чув. <laughs> Коротше, він сказав, що е, типа, під твоїми дверима купа лайна, забери його типа, від мене. Гордон почав показувати якісь там скрини погроз від Поворознюка, і так вони там перекидалися е, обвинуваченнями. Знову ж таки, він щось там ініціював, хотів там розбиратися, але якось до цього і не дійшло. А, ну і, і була ще оце заруба в нього з Ісландією, де вони обізвали його маму, а він потім згрозився відповісти, але, на жаль, ніхто з цього конфлікту так і не постраждав. Ну, кажуть, що весь дохід в нього з оренди приміщень. Типу він всі свої гроші дуже активно вкладав в нерухомість. І, очевидно, він з цього живе, ну і, можливо, ще дохід з Ютубу з такими то клікбейтними е, ого, цими <laughs> заголовками. <laughs> Коротше, дуже суперечливий персонаж, але ще досі тримається в українському медіапросторі. Чи дивитись його чи ні, ваша справа. Просто наступного разу, коли він буде щось вам обіцяти чи передбачати, ви, е, і ви захочете в це повірити, то згадайте це відео. І, будь ласка, згадайте хоча б одне передбачення, яке від нього збулося. Тим часом, дякую, що додивилися до кінця, дякую за ваші лайки, підписки і прекрасні коментарі. Особливо дякую моїм спонсорам, які найрозумніші і найкрасивіші спонсори на всій планеті. Нагадую, що зараз допомагаю фонду «АТЕНА», який проводить новий збір для сто сорок восьмої бригади на пікапи та засоби РЕБ. Вони допоможуть нашим бійцям залишатися живими та ефективно виконувати бойові завдання. Ось ку ар код на екрані, і також в описі буде посилання на фонд і на банку збору. Все, пийте багато води, не лікуйтеся і не вступайте ні в які піраміди. Дивіться інші мої відео, от будь-які, які хочете, про культи, секти і, і різних фріків. І добраніч тим, хто слухає це відео перед сном.